Ну, почнити свій... Вибачте. Ну, почнити свій ранок вже красиво. До речі, сережкам 23 роки. Мої фамільні сапфіри. Буду передавати в спадок. Добраночку. Друзі, багато новеньких в нашому ком'юніті, тому я пояснюю, хоча, я думаю, більшість здогадалися, чому я вранці, коли наливаю каву з кавника, відкриваю кришку. Якщо не відкривати, то рідина розплескається, вона виливається скрізь. А якщо відкрити, вона спокійно наливається, але кришка падає і створює нам потрібний ефект. <laughs> Отакое. І з цього почалася традиція. От вранці, коли я наливаю каву, кришка падає, я вимовляю магічні слова, і ми заговорюємо день на успіх. Ну, так і виходить, тому що ми з вами дуже успішні. Але чомусь постійно приходиться в'юбувати. Люблю.